В цього зуба поганий прогноз, якщо там зломаний в каналі інструмент. В цього зуба буде поганий прогноз, якщо на верхівці зуба є велике запалення. Кожен лікар буде говорити і тягнути покривало на свій бік. Сугубо моя думка, що треба тягнути свій зуб до останнього. Зараз технології дають і витягувати дуже складні зуби. Треба, звичайно, акуратно відноситись як до вінірів, так і до своїх зубів.
Берегти зуб до останнього чи поставити імплант? Чи дійсно вініри можуть дозволити собі лише зірки? І чи правда відбілювати зуби не корисно? Сьогодні у нас є здорові питання до лікаря-стоматолога. Андрій Мірко, стоматолог, спеціалізується на естетичній стоматології, збереження складних зубів, дає гарантію на свою роботу. Заснував клініку, де працює команда вузькопрофільних лікарів-стоматологів. Досвід роботи дев'ять років. Розпочинаємо традиційно з рубрики «Правда чи міф». На екрані ви будете бачити твердження та казати, правда це чи міф та чому. Зубні імпланти часто не приживаються.
Ні, це, звичайно, міф, тому що є світова практика і е, світова статистика говорить, що вісімдесят, дев'яносто вісім відсотків зубних імплантатів приживаються.
Імплантація зуба може спровокувати рак.
Є різна ймовірність того навіть, що лікар може заразити, зробити зараження крові або ще, ще якісь зараження, але е, цей відсоток мізерний, це навіть соті відсотка, я думаю.
Відбілювання руйнує зубну емаль.
Відбілювання не руйнує зубну емаль. Е, ми, ми займаємось відбілюванням п'ять років, всі пацієнти дуже довольні і ніякого руйнування, звичайно, немає. Це старі твердження, які вже недостовірні, скажімо так.
Вініри для багатіїв.
Це хибне твердження, тому що є багато варіантів постановки вінірів. Якщо в тебе погані зуби, краще поставити один раз вініри, ніж ви будете ставити раз в рік пломбу, які будуть відкалуватись, відломуватись, змінювати свій колір, і за які також треба буде доплачувати гроші.
Якщо є хоч маленький шанс зберегти зуб, це варто робити чи не треба мучитись і просто поставити імплант?
В кожного зуба є свій прогноз, і кожен лікар має про це говорити, що, наприклад, в цього зуба поганий прогноз, наприклад, якщо там зломаний він в канал, в каналі інструмент, в цього зуба буде поганий прогноз. Якщо на верхівці зуба є велике запалення, також в цьому зуба є поганий прогноз. Але зараз технології дають можливості витягувати дуже складні зуби. Сугубо моя думка, що треба тягнути свій зуб до останнього. Але якщо в зуба дуже поганий прогноз, то, звичайно, краще поставити один раз імплант, і він буде простоїть вам довго і щасливо.
Що краще, імплант чи коронка?
Я так розумію, що ви хочете запитати, що краще, імплант чи мостовидний протез. Бо дивіться, щоб поставити імплант, в кінці протезування ви маєте поставити на цей імплант коронку. Все більше і більше постановка імплантів відбувається. дев'яносто вісім відсотків приживання всесвітня статистика. Тому по правильним протоколам, звичайно, краще поставити імплант. Якщо немає можливості в людини поставити імплант, то ми в деяких випадках робимо мостовидні конструкції, коли на два сусідніх зуба ставиться одна конструкція, вона називається мостовидний протез, ось три короночки або чотири. І тоді вона теж може прослужити дуже довго.
Опишіть, будь ласка, які взагалі є етапи у встановленні імпланта?
Перший етап постановки імплантів – це звичайна консультація з лікарем-стоматологом-ортопедом та з лікарем-стоматологом-хірургом. Комп'ютерна томографія зони, там, де нам треба поставити імплант. Після чого, якщо в нас достатньо кістки, ми можемо приступати до постановки імпланта. Без е, достатньої кількості кістки постановка імпланта або погана, або взагалі неможлива. Робиться маленький розріз, е, інтегрується е, імплант, титанова конструкція в кістку, накладається два шва. Перші дні після імплантації може бути больові відчуття. Цих відчуттів больових може і не бути, але якщо вони є, пацієнт просто випиває, випиває знеболююче і його стан нормалізується. Далі три місяці потім після імплантації пацієнт просто-напросто може і не пам'ятати про свій імплант, і через три місяці ми можемо приступати до встановлення короночки на цей імплант. Чесно вам скажу, постановка імпланта займає від п'ятнадцяти максимум тридцяти хвилин. Тобто це дуже проста процедура, яка не займає дуже багато часу, це абсолютно безболісно і абсолютно безпечно. Які варіанти знеболення? Перший варіант – це седація, це не наркоз, це є медикаментозний сон. Це дуже простий спосіб, ви спите годину чи тридцять хвилин, вам ставлять імплантат або роблять якісь інші процедури, і ви через тридцять хвилин прокидаєтесь. Ще, для, ще щоб війти повністю в стан, вам треба годину. Після цього ви можете е, займатися своїми справами. Або це може бути просто місцеве знеболення. Робиться сама процедура імплантації п'ятнадцять-тридцять хвилин, і пацієнт йде собі по своїм справам.
Тобто це абсолютно безпечно, абсолютно не больно, тому якщо є маленька кількість імплантів, два чи три чи чотири, то ми робимо це під місцевим знеболенням.
Чи є протипокази до імплантації?
Так, звичайно, є протипокази. Перше – це злоякісні пухлини в активних стадіях лікування. Це можуть бути зараження крові або ще якісь захворювання крові, захворювання кістки. Протипокази, звичайно, є, але вони дуже рідко відбуваються.
Пропоную від імплантів перейти до вінірів. Чи правильно я розумію, що у вінірів суто естетична функція?
Функціональні властивості наших зубів, зубів мають бути на першому місці. Вінірів також є функція жування, по-друге, функція мовлення, по-третє, функція краси.
А наскільки це безпечно для зубів?
Якщо правильно робити вініри, то опилювання зубів є мінімальним. Товщина деяких вінірів сягає нуль цілих одна десята міліметра. Дуже тонкі конструкції, але вони можуть впливати повністю на нашу посмішку. Тому ми завжди спочатку використовуємо брекети або елайнери для зміни прикуса і постановки зубів в правильне положення. Ось. Після цього ми вже можемо приступати до виготовлення керамічних вінірів.
А чи може вінір відпасти і от що робити в такому випадку?
Звичайно, вініри, як і всі конструкції, можуть відколюватись, можуть розфіксовуватись. Ми можемо або приклеїти той самий вінір, якщо, який відпав, або зробити новий. Це не проблема.
Чи правда, що з вінірами не можна кусати тверді яблука чи гризти горіхи?
Звичайно, це є протипоказання до використовування вінірів, як і звичайними зубами. Яблука, звичайно, мож-, можливо, але це не має бути якісь тверді конструкції. Треба, звичайно, акуратно відноситись як до вінірів, так і до своїх зубів.
Зараз модно ставити яскраво білі вініри, але вони виглядають дуже неприродньо, але є показником такого матеріального благополуччя. От стоматологи відмовляють пацієнтів від такого неприроднього кольору.
Яскраво білі кольору бліч вініри – це, як показує практика, це навіть не керамічні реставрації, це фотополімерні реставрації. Що таке фотополімерні реставрації? Це ті ж самі пломби, тільки зроблені, покриті зуб повністю. Це вже не є показником того, що ти статусний чи ще щось. Тому що зараз максимально гарним є, коли зубки максимально натуральні. Я думаю, що нормальний стоматолог буде завжди мотивувати на постановку натуральних вінірів, Звичайно, є пацієнти, які хочуть максимально білі. Я в цьому нічого не бачу. Якщо пацієнт твердо знає, чого він хоче, то чому я маю його від цього відговарювати? Як в мене була пацієнтка, яка прийшла і сказала, я хочу унітаз. Ми зробили їй максимально білий колір, і вона пішла щаслива. Оцей білий колір зубів може бути яскраво натуральний або ненатуральний. От то ми мотивуємо і робимо з нашим техніком максимально натуральні зубки.
Такою альтернативою вінірам може бути відбілювання зубів. Які види відбілювання існують, як можна відбілити зуби?
Є два варіанти систем відбілювання – це домашнє відбілювання і відбілювання в клініці або відбілювання в кріслі нашому. Я, звичайно, мотивую пацієнтів на відбілювання у стоматолога в кріслі, де стоматолог несе відповідальність за ваш, за ваше здоров'я, за ваш, за результат відбілювання, за чутливість, а не використовувати домашні капи. Бо, наприклад, в мене була пацієнтка недавно, вона використовувала ці капи, ось, і випадково заснула, проснулась рано вранці. Вона просто-напросто не могла ні пити, ні їсти холодної, ні гарячої, ні любої їжі.
А за рахунок чого взагалі відбілюються зуби? Який механізм існує?
Дивіться, є багато систем відбілювання. У нас американська система одна із провідних. Спочатку робимо мінімальну чистку, щоб не відбілювати ваш наліт. Як би ти не чистив, все рівно стоматолог зможе почистити краще. Ми ізолюємо десну, наносимо спеціальний гель і е, за допомогою спеціальної лампи на, е, засвічуємо ці зубки, і таким способом е, ми забираємо пігмент, який є в емалі. Звичайно, в кожного пацієнта є свій порог, скажімо так, білизни зуба, і кожен зуб не може бути максимально білий. За, за рахунок чого відбувається відбілювання? В емалі є такі е, емалеві, емалеві призми. Там знаходиться рідина, і ця рідина деколи може, може забарвлюватись в той колір, який ми, наприклад, дуже часто п'ємо, наприклад, кава. Цей пігмент залишається в емалі, а наша задача просто забрати цей пігмент, не покрасити зуб, нічого іншого, просто забрати е, пігмент, який накоплювався роками.
Якщо після відбілювання зуби болять, що це означає і що з цим робити?
Ми несемо відповідальність за чутливість. Практично ніколи у нас немає сильної чутливості. Максимум це може бути один день, ось ввечері може бути свербіння і все. На наступний день ви не маєте відчувати ніякого дискомфорту в зубах. Я можу Показати відео там, де я роблю сам собі відбілювання. Я можу запросити вас на відбілювання, і ви самі побачите, що це не безбо-, безболісно і абсолютно безпечно.
Наостанок наше традиційне питання, ми ставимо його всім лікарям без винятку, як жити так, щоб ніколи не приходити до вас на прийом.
Ну, я рахую, що це дуже погано не приходити до нас на прийом. До нас на прийом треба обов'язково приходити з раннього віку, з чотирьох років, і потім слідуючи раз в півроку, щоб просто робити огляд, просто робити професійну чистку раз в півроку, бо як би ти сам не чистив, все рівно не вийде зробити так, щоб твої зубки були максимально чисті. Це зможе зробити тільки стоматолог під спеціальним збільшеним мікроскопом. Раз в півроку дивитись, щоб не було, не дай Бог, ніякого карієсу, бо всі ми можемо захворіти карієсом, тоді прийдеться більш довго лікувати, сверлити зуб. Щоб цього не було, просто треба робити консультацію і огляд раз в півроку.
Мені лишається додати, що поставити питання лікарю можете і ви в коментарях. Також там ви можете написати, лікаря якого напрямку ви хочете бачити гостем нашої наступної програми. Тож пишіть, не соромтеся і будьте здорові!